Розлука. Війна родини розлучила і надовго віддалила, розкидала по всьому світу, і в днях розлуки немає просвіту. Розлука – це для серця мука, вже не зігріють рідних руки. Тепер далеко від сім'ї і чекаємо на дні, коли зможемо зустрітись, а поки вірити й молитись. А пам'ятаються часи, коли жили ми без війни, разом зустрічали свята і панували радість і доброта. Ми жили дружньою сім'єю у злагоді, теплі, любові, ділили щастя між собою, долали перешкоди долі. Разом вечорами збирались, плануючи наше життя. На краще завжди сподівались і мріяли ми щодня. Про дім, про спокій, дні без горя, де сміх лунає дітвори, де неба мирного простори і де не мало буть війни. Скоріше прийшли б ті мирні часи, де будем разом ми усі, щоб зустріч швидше настала і мрія явністю стала.